Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
Нічна спроба ухвалити український бюджет, святвечір у Ватикані та інші події, які відбуваються просто зараз. До вашої уваги. Добрий вечір. Комінтернове залишається головною гарячою точкою зони АТО. Надвечір у Генштабі заявили, що бойовики покинули населений пункт у сірій зоні за п'ятнадцять кілометрів від Маріуполя. Проте наші джерела твердять, що це не так. Терористи просто ховаються у покинутих будинках, адже після захоплення села бойовиками у Комінтернове вдалося потрапити спостерігачам О Б С Є. Щоб їх обдурити, незаконні збройні формування вивели важке озброєння до селища Заїченко, що розташоване поблизу та перебуває під їхнім контролем. Натомість по периметру Комінтернового бойовики вже облаштували вогневі точки та замінували посадки та другорядні дороги до населеного пункту, а отже вони не планують залишати село. Захопники тероризують місцевих жителів, із села їх не випускають і навіть виходити на вулицю забороняють. Маріупольські проукраїнські активісти твердять, що спостерігачі О Б С Є сьогодні приїхали не самі, а в компанії сепаратистських ЗМІ. У міжнародній місії це спростовують.
На джипах завезли людей, яких, які були переодягнуті в цивільний одяг, не місцеві, і вони на, теле, на, на телекамери коментували, що вони раді, щасливі, що їх звільнили, так би мовити, Д Н Р.
Спеціальна моніторингова місія не запрошувала жодного засобу масової інформації або журналіста приєднатися до одного з двох патрулів, які ми відправили сьогодні до Комінтернового. Одного з підконтрольного Д Н Р Донецька, іншого з підконтрольного урядові Маріуполя.
Обстріли на Маріупольському і Донецькому напрямках. Бойовики щонайменше п'ятнадцять разів за цей день гатили по українських позиціях із мінометів і навіть з градів. Українські військові показали журналістам докази того, що противник і не думає дотримуватись перемир'я. Про ворожі подарунки, які перекреслюють усі зусилля дипломатів, Наталя Нагорна.
На перший погляд, це те, про що так давно тут говорять та мріють – мирне небо над Донбасом. Але на передніх позиціях, там, де сама назва міста Попасна розбита вщент, що аж літери порозліталися, знають, що насправді падає на голову з цього самого неба.
Ми собі своєю роботою займалися, стояли, почули бах. Раз всі вже голови попіднімали. Оце і все, що ж. З тої сторони воно звідти, було два постріли в ту сторону. Бабах був хороший.
Микола став свідком. Відразу після оголошення перемир'я прилетіло три міни сто двадцятого калібру. Розмови про те, що буде тиша, у військових викликають лише посмішку.
Вони її не дотримувались, дотримуватись не збираються. А нас оце вічно не стріляй, не зачіпай. Треба їх гонить, коротше, та й все.
Обалденно.
Тобто перемир'я як не було, так і нема.
Оптику добре видно, на тій стороні спокійно рухаються люди. Але між українськими протитанковими їжаками до загород ворога неначе прірва.
Це дорога на Первомайськ.
З іншого боку Попасної звозять ось такі трофеї.
Це нас привітали на слідуючий день після перемир'я очередного.
До одинадцятого батальйону прилетіло чотири градини. Зазвичай такі відстрелені снаряди мають здатність дуже швидко вкриватися іржою. Цей геть свіжий.
Дві впало на наших позиціях всього. Вчора впало їх чотири.
Заступник командира батальйону «Київська Русь» висуває припущення. Ворог стріляє, бо тренується, і гатить, аби гатити.
Ми думаємо, що це вони проводять навчання з практичними стрільбами.
Розглянувши снаряд, роблять висновок. Стріляли не з установок «Град» Б М двадцять один, а з саморобної системи «Партизан».
Для бэ эм двадцать один ракеты большего диаметра, большей длины и с более прочным корпусом.
Шкоди такий снаряд може наробити не менше за звичайний.
В момент подрыва, блин, она ломается, вот, и вот эти вот осколки разлетаются, наносят, ну, убивают, калечат людей.
Такий собі подарунок від терористів, на щастя, нікого не зачепив. І тепер перетворюється на нагадування для українського народу про те, наскільки міцними можуть бути домовленості із терористами. Під час чергового перемир'я з Луганщини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Каранчук, Т С Н один плюс один.
Сухопутні війська без командувача. Міністр оборони прийняв відставку Анатолія Пушнякова. І тепер його звільнення має підтримати верховний головнокомандувач, тобто Порошенко. Офіційно відомо, генерал написав рапорт за власним бажанням. На цій посаді працював із травня чотирнадцятого року. За півроку його звільнили згідно із законом про люстрацію, але згодом несподівано наказом президента поновили. Джерела в Генштабі повідомляють, що цього разу кар'єрі Пушнякова нашкодив масштабний вибух боєприпасів у Сватовому на Луганщині. У жовтні здетонували близько трьох із половиною тисяч тонн снарядів на складі Міністерства оборони. Загинули четверо людей, восьмеро були поранені. За даними одного з українських видань, з посад також підуть четверо генералів. У Міноборони, втім, цю інформацію поки що не підтверджують.
Рішення приймалося особисто генерал-лейтенантом Пушняковим Анатолієм Саватєвичем. Він написав рапорт. Цей рапорт підписав міністр оборони. Після проходження всіх відповідних процедур буде прийнято рішення Верховним головнокомандувачем щодо подальшої долі командувача сухопутних військ Збройних сил України. Може, ми про це поінформуємо. Інформації про звільнення інших посадових осіб станом на цю хвилину у мене немає.
Останнє побачення у цьому році. Родичам Надії Савченко, яка вже сьомий день голодує, не дозволили провідувати її до тринадцятого січня. Зустрічі молодша Савченко Віра добиватиметься вже через російського омбудсмена. Адвокати Надії завтра в Ростові оскаржуватимуть рішення про подовження її арешту до квітня.
Сьогодні в Ростовському Донецьку завершилось останнє цього року засідання в справі українки. Захист зачитував матеріали справи, а сама підсудна намагалася підбадьорити матір і сестру. Судді майже всі клопотання сторони льотчиці відхиляють і порушують навіть російські закони. Зокрема, українському адвокату Олександру Плахотнюку заборонили стати громадським захисником Надії.
Це грубе правопорушення, немає просто в законі. Там е, говориться просто адвокат чи інша особа. Вони просто не можуть визнати, що вони помилилися. Тому вони підуть до кінця, і прокурор з ними заодно, і суд з ними заодно.
Як далі діяти, я, я бачу зараз, що Надю дуже блокують. Є домовленості, щоб вона тільки нічого не розповідала на пресу. Якщо колись ми могли хоч якийсь там автограф від неї взяти, то зараз ні. І це найстрашніше. Я хочу потрапити, щоб зрозуміти, який, план, який далі план дій.
Російський омбудсмен закликала обміняти Надію Савченко на затриманих Україною ГРУшників Євгена Єрофєєва і Олександра Олександрова. За словами Елли Памфілової, добре було б взагалі обміняти всіх на всіх. Чиновниця переконана, це могло б посприяти потеплінню відносин між Україною та Росією. Савченко на цю заяву відреагувала миттєво. Її адвокат Ілля Новиков на своїй сторінці у Фейсбуці написав: полонена льотчиця сприйняла слова Памфілової скептично, і вони, вже від себе додав Новиков, до різдвяної казки не дотягують. За свою честь у Росії бореться ще один політв'язень Олег Сенцов. Міщанський суд Москви відхилив позов українського режисера до Еф Ес Бе та російських пропагандистських телеканалів. Український бранець намагався довести, вони споплюжили його честь і гідність, назвавши терористом ще до оголошення вироку. Втім, судді повністю відхилили це клопотання. Олега Сенцова російські спецслужби затримали в Криму навесні чотирнадцятого. Чотири місяці тому його визнали терористом і засудили на двадцять років. Десять років за такою самою статтею отримав і інший кримський активіст Олександр Кольченко. Сестра режисера, яка була на засіданні, розповіла Т С Н, що рішення суду Сенцов оскаржить. Продовження Т С Н у прямому ефірі. Нічна активність депутатів. До опівночі вони планують ухвалити державний бюджет на наступний рік. Заради цього весь день шукали компроміс разом з урядом. І буквально півгодини тому знову зібралися у сесійній залі. Там зараз працює Олександр Шелковін на прямому зв'язку зі студією. Олександре, доброї ночі. То які шанси на бюджетний успіх?
Доброї ночі. Депутати справді вже на робочих місцях із твердим наміром ухвалити хоча б до ранку бюджет. Вони сюди почали сходитися на двадцять третю годину, як їх і запрошувало керівництво Верховної Ради. Саме на цей час було призначено початок розгляду, розгляду проекту бюджету.
Я торжественно обязуюсь э, работать столько, сколько нужно для того, чтобы бюджет Украины был принят и наша страна вошла в Новый год с утвержденным бюджетом.
Ми маємо війти, увійти дві тисячі шістнадцятий рік схваленим бюджетом хоча б у вигляді наших основних параметрів, а потім вже його удосконалимо.
Але зараз проект бюджету, схоже, ще знаходиться у стінах Кабінету міністрів, де на десяту годину було призначено позачергове засідання. А урядовці мали внести правки до проекту бюджету у зв'язку із тими змінами до податкового кодексу, які сьогодні у день ухвалили народні депутати. Це було бурхливе обговорення. Найбільше правок вносили аграрії, які вимагали зберегти їм, зберегти їм преференції щодо сплати податку на додану вартість. В результаті, після довгих переговорів, все-таки сторони знайшли порозуміння і ухвалили ці поправки. Хоча міністр фінансів Наталія Яресько у зв'язку з великою кількістю поправок тепер має такий сумнів, чи схвально до них поставляться партнери з ем ве еф, з якими все-таки був узгоджений той проект бюджету, який уряд вніс до парламенту.
Я і в цьому не переконана, що ми переконаємо Міжнародний валютний фонд це приймати. Дуже багато змін були зроблені, які ми не перевірили з Міжнародним валютним фондом. Ви розумієте, що сьогодні в, на Заході це святвечір, тобто сьогодні нікому ніде нема телефонувати навіть. Тобто це вже після свят, вони, напевно, будуть проходити строчку за строчкою всі зміни, які були зроблені.
Тим не менше, і урядовці, і депутати мають намір ухвалити проект бюджету до ранку. І е, зараз чекають документа ще із стін уряду, а поки що, не втрачаючи часу, розглядають інші закони. Зараз триває розгляд закону про зміни до е, закону про національну поліцію. Студія.
Дякую. Це був Олександр Шелко з Верховної Ради, де сьогодні, вочевидь, спати не будуть. Ухвалюють державний бюджет. Пізні гості. Дві години тому в Дніпропетровську квартиру лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана вдерлися представники ес бе у і Генпрокуратури і зараз проводять там обшук. Що шукають, запитаємо в Ольги Павловської. Вона на прямому зв'язку з Дніпропетровська. Олю, доброї ночі. Що тобі вдалося дізнатися?
Доброї ночі, Юліо. Зараз ми знаходимося біля житлового комплексу, де розташована квартира Геннадія Корбана. Він просто оточений озброєними працівниками ес бе у у балаклавах. Їх тут принаймні кілька сотень, вони нічого не пояснюють, але нікого не пропускають всередину. Відомо, що у квартирі тривають слідчі дії, там знаходяться неповнолітні діти Геннадія Корбана та помічниці. Відомо, що у них відібрали мобільні телефони і не дозволяють вийти з оселі.
Ми маємо інформацію, що близько пів на одинадцятої вечора Геннадія Корбана вивезли звідси у кареті швидкої допомоги. Її супроводжують щонайменше шість мікроавтобусів з озброєними працівниками С Б У. Куди саме везуть Геннадія Корбана, невідомо, але а, карета швидкої та, та ці мікроавтобуси поїхали у бік а, Києва. Тож, е, ймовірно, можливо, його везуть саме до столиці. А, що відбувалося у квартирі, маємо відео, будь ласка, подивимося.
Моя фамилия Скуба, я следователь Генеральної прокуратури, следователь слідчої групи у кримінальному провадженні, що розслідується містом Києва. У нас є рішення суда, суда на проведення обшуку в квартирі.
Я знаю, как вы сделали решение суда. Я знаю, кто этот судья. Вы с этим обращались в Печерский суд. И вы это знаете. И вы знаете, что я пришел на медосвидетельство.
Конечно.
И вы знаете, что вы сейчас совершаете подлог документов. И вы будете за это отвечать, и я знаю. И уже на этих следователей возбуждены дела.
Які можуть бути підстави для такого пізнього візиту, тим більше, що відомо, що а, нічні слідчі дії заборонені законом. А, маємо позицію адвокату, прошу пряму мову.
Сьогодні після десятої години вечора невідомі особи зі зброєю в військовій формі виламали двері у мого клієнта Геннадія Корбана. Силоміць його витягнули з будинку, посадили в машину і повезли в напрямку Києва. Куди точно вони везуть, чи це буде Київ, чи інший населений пункт, ми на сьогоднішній момент не знаємо. Я хочу зауважити, що це було з грубим порушенням законодавства. Це було зроблено після десятої вечора, в присутності чотирьох дітей, з фізичним впливом, виламаними дверима. Це абсолютний нонсенс. Людина була під домашнім арештом. По ухвалі суду нікуди не втікав, з'являвся на всі слідчі дії, знаходився під лікуванням. В цей момент, коли його витягували з будинку, в нього були лікарі і робили йому капельницю. Це просто знущання над людиною. Вони говорили, що вони є слідчими прокуратури. Ми знаємо Євгена Скубу, але ці особи, які були з автоматами, в балаклавах, вони нам невідомі, і їх ціль їх присутності в будинку нам не зрозуміла.
І відомо, що сьогодні о дев'ятій ранку Геннадій Корбан вже спілкувався з працівниками Генпрокуратури. Він з'явився сьогодні в обласному кардіоцентрі для проведення судово-медичної експертизи, але працівники Генпрокуратури йому повідомили, що прокурор скасував постанову слідчого і тому Геннадій Корбан має пройти цю експертизу щодо його стану здоров'я, але не у Дніпропетровську, а в Києві і до шостої вечора. Але Геннадій Корбан зауважив, що згідно розкладу залізниці та авіасполучень він просто не в змозі з'явитися у цей час в Києві. І ось що він сказав.
Это такое циничное издевательство, иначе это нельзя прокомментировать. То есть я дал, даю согласие, прихожу, тут же говорят, что оно отменено, едьте в Киев. Пусть тогда либо прокуратура заведет телепорт, чтобы можно было телепортироваться, да, либо оплатит мне чартер.
Лікарі нам сьогодні заявили, що у Геннадія Корбана загострення ішемічної хвороби, йому сьогодні стало гірше, так принаймні кажуть медики. Ну а що робитимуть адвокати Геннадія Корбана, прошу пряму мову.
Перш за все, ми зараз встановимо, на підставі чого це все було зроблено, тому що в нас є підстави вважати, що ці рішення є неправосудними, оскільки той суддя, який виніс це рішення, сьогодні перебував в нарадчій кімнаті і не міг виносити ці рішення. Окрім того, ми зараз, я сьогодні направив адвокатські запити, вони зареєстровані сьогоднішнім числом, які дають підстави вважати, що прокуратура або інші органи не мали права звертатися з відповідними клопотаннями для того, щоб примусово когось куди доставляти, тому що в обід вони повідомили Корбану Геннадію Олеговичу, який власноручно, самостійно, не силоміць прибув на проведення експертизи. Йому повідомили, що вони скасовують проведення експертизи в Дніпропетровську і вимагають, щоб він прибув у Київ на вісімнадцяту нуль нуль. І ми, як адвокат, я як адвокат звернувся в київську експертизу, Київське бюро судових експертиз, і мені відомо також в усній розмові, що його там не очікували, слідчі туди постанову не направляли. І вже ввечері ми дізнаємося, що його за рішенням суду тепер доставляють, тобто втретє. Тобто на сьогоднішній день вони чинять абсолютний хаос і безлад, виносять якісь рішення. Мені відомо, що до судді, який винес це рішення, сьогодні приходила майже вся Генеральна прокуратура, був прокурор району, до нього приходила голова суду, були присутні, мені стало це відомо від колег, що були присутні там і Служби безпеки, то ми з'ясуємо журнал реєстрації, хто приходив. Ми направимо адвокатський запит на бюро експертиз, чи дійсно хтось звертався зі слідчих. Ми звернемося, власне, до самих слідчих, щоб з'ясувати, які все-таки в них були підстави звертатися з цим клопотанням. Ми, ми маємо побачити, я маю ознайомитися з тими матеріалами. І я думаю, що за результатами в нас єдиний спосіб – це підняти всі матеріали, на підставі чого це було зроблено. Але навіть вже зараз видно, що це жорстока, жорстока фальсифікація певним чином відбувається матеріалів, або умисно відбуваються такі дії для того, щоб знущатися над захистом, знущатися над нашим клієнтом, тому що ознак на сьогоднішній день, які б давали підстави, щоб його примусово доставили в Київ, немає, тому що він сьогодні добровільно прийшов на експертизу в Дніпропетровську. Відповідно, ми можемо вважати, що то клопотання звернення слідчих було з перевищенням повноважень, а рішення, яке було винесено, знаючи, що він вже з'являвся вранці і мав би з'явитися в Київ, можна говорити про завідомо неправосудне. Окрім того, і ми можемо сказати, що на сьогоднішній день той суддя, який винес це рішення, як мені стало відомо з Е, З того, що я почув, побачив в інтернеті, поки їхав сюди, це суддя Чаус, проти якого зараз відкрите дисциплінарне провадження, і його було рекомендовано до звільнення за порушення присяги. Це той суддя, який виносив справи по подіям, які відбувалися за часів наших всіх революцій. Тому дуже, дуже є, дуже, в мене, в мене є сьогодні побоювання, і я очікую, що це суддя, який був в ручному режимі.
Ну, ми продовжуємо стежити за розвитком подій. Юлю.
Дякую. Більше інформації чекаємо вже зранку. Це була Ольга Павловська з Дніпропетровська про нічний обшук у квартирі лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана. Путін дохазяйнувався. Золотовалютні резерви Росії за тиждень зменшилися на два мільярди триста мільйонів доларів. Про це свідчать дані російського центробанку. Причиною скорочення резервів експерти називають падіння світових цін на нафту та спад в економіці країни. Сам Путін у російській економічній кризі звинувачує спекулянтів. Господар Кремля провів нараду з членами уряду, де визнав, жити і справді стало гірше, а все тому, що зросли ціни на основні товари та послуги.
Достаточно затяжные. Периоды имеют большой, и праздники, конечно, теми трудностями,
Економічних підстав для такого різкого стрибка немає, вважає Путін, і нарікає на перепродувачів, які начебто штучно нарощують вартість власної продукції.
напрямую отвечает ответственность, еще раз повторяю, очень большая.
Утім, полишати росіян на призволяще Путін не збирається і вже закликав підлеглих, цитую, застосувати всі можливі ринкові інструменти, аби приборкати невпинне подорожчання.
Нужно скоординировать работу всех министерств и ведомств. Нужно скоординировать работу с администрацией президента, с Центральным банком.
Не вписався у посадкову смугу у Стамбулі літак іранської компанії, який прилетів із Тегерана, під час приземлення протаранив бетонну огорожу аеропорту і ледь не розчавив автобус наземної служби. Ніхто не постраждав, причини аварії зараз з'ясовують. Святвечір сьогодні відзначають християни західного обряду. Малеча чекає в гості Санта-Клауса, який з подарунками вже вирушив у навколосвітню подорож із північного полюса. Пересування дідуся вже шістдесятий рік поспіль відстежує об'єднане командування повітряно-космічної оборони північноамериканського континенту. І півтори години тому воно побачило Санту над Україною. У Вифлеємі, де за переказами народився Ісус Христос, у ці хвилини зібралися просто неба тисячі прочан. На центральній площі патріарх Єрусалимський закликав до миру у регіоні. У церкві Різдва Христового він має провести месу опівночі та вранці. А от у Ватикані вже годину триває святкове богослужіння в соборі Святого Петра. Послухати папу римського Франциска пізно ввечері зібралися десятки тисяч вірян. Що саме вони зараз бачать, пропонуємо подивитися і вам наживо.
Дивлячись на цю молитовну красу, можемо сміливо сказати, що різдвяні свята вже у світі офіційно почалися. Більше про цю ніч розповість уже ранкова команда Т С Н о сьомій годині, а нічний випуск Т С Н іде на канікули. Тож до зустрічі у новому році і веселих свят!